Всім привіт! Ви на каналі V.Viktoria_food, і сьогодні ми з вами будемо робити мій улюблений рецепт печінкового паштету. В ньому є така ізюмінка, від якої всі в захваті, хто куштує мій паштет. Тож нарешті на моєму каналі буде саме цей рецепт печінкового паштету. Для нього нам знадобиться кілограм печінки будь-якої. У мене куряча, але найкраще це індича печінка. На кілограм печінки нам знадобиться одна, можна дві моркви, дві цибулини. Овочі нарізаємо. Я нарізаю ось так. Викладаємо на сковорідку і підігріваємо. Не треба сильно засмажувати, щоб скориночки не було. Банально, не корисно. Але коли воно підігрівається, то смак цибулі і моркви йде в олію, і потім це все буде відчуватися у паштеті. Тож не обов'язково шкодити своєму здоров'ю і смажити все до скоринки. Олію я використовую оливкову рафіновану. Смажити на нерафінованій олії не можна, бо в неї низька точка димління і при смаженні виділяються канцерогени. Нам треба, щоб цибулька стала прозорою. Підготуємо головний інгредієнт. І це груша. Солодкий виходить наш паштет, і всі запитують, чи не додавала я туди цукор. Грушу перекладаю в ковшик і додаю води. Треба її варити десь хвилин 10, поки вона не стане такою м'якенькою, щоб можна було її додати потім легко в паштет. Так, коли це посмажили, викладаємо і будемо смажити зараз з вами печінку. Я її просто промила. Зараз підсолю. Печінка у мене була в сіті, для того, щоб добре стекла з неї вода. Я викладаю всю одразу. Так само ми не засмажуємо дуже сильно, щоб не було скоринки, але її треба приготувати повністю. В принципі, печінка готується дуже швидко. Не треба її тут довго мучити. Буквально 10-15 хвилин. Перевіряємо грушу. Так, вона вже готова. Вимикаємо, зливаємо воду. Солю я в кінці.
щоб менше солі використовувати. О, супер! Я злила водичку з груші, до речі, смачний компотик, можна не виливати, дуже смачно. Тим часом печіночку теж посолила. Дивіться, коли вода випарилась, вода, яка була з печінки, я нічого не додавала, просто печінка була у воді, хоча вона стикала, все одно якась частина води залишається. І ця рідина, вона покриває печіночку, поки ми її смажимо, там тушиться, а тепер трошечки підсмажимо ще і підсолимо. Один разок я підсолила, зараз помішаю і ще трошки досолю. Додаю приправу, у мене прованські трави, в принципі, будь-яка ваша улюблена приправа підійде. Можна додати ще чесник, я зараз не буду, але іноді додаю. Просто кілька зубочків чеснику нарізаю на маленькі шматочки і ось так от додаю, трошки підсмажую. Тепер за допомогою блендеру все це перемішуємо. І додаємо грушу. І я завжди у свій паштет додаю вершкове масло. І тут працює формула «забагато масла не буває». Давайте додамо отак, от це буде десь 70 грам масла. Все, ваш паштет готовий. Тепер залишається його викласти в красиву тарілочку і подати з хлібчиком. Також я його заморожую, я просто закручую такі колбаски в харчову плівку і складую в морозильник, і потім порційно просто дістаю на 1-2 дні, мені вистачає цієї порції. І завжди є у мене такий паштет в холодильнику. Як тільки закінчується одна партія, я одразу ж купую печінку і роблю іншу партію. Печінка дуже корисна, там багато гемового заліза, воно найкраще засвоюється, там багато вітаміну А. Обов'язково включайте печінку або печінковий паштет у свій раціон, тому що це дуже корисно. А ще як смачно, у мене просто всі в захваті від цього паштету. І коли він закінчується, не дай Боже, <laughs> всі топають ногами і кажуть: хочу ще!